Зак, сьогодні ми знімемо відео, покажемо літнім людям, як вони можуть використовувати штучний інтелект, щоб допомогти собі в повсякденному житті.
Ми можемо розглянути кілька ідей і подивитися, може штучний інтелект допомогти нам з відео, які навчають їх, як робити різні речі, з порадами щодо технологій, нових чи старих, а також як це може бути корисним у їхньому житті та речами, які вони можуть вважати цінними. Є речі, які часто задаваними питаннями, і було б корисно мати ресурс, щоб ви могли виконати всі різні завдання, які вам потрібно зробити з технологіями. Давайте почнемо.
Отже, там є мікрофон. У нас є програма технологій для літніх людей, в рамках якої ми надаємо годинники Fitbit літнім людям і навчаємо їх, як їх використовувати. В рамках цієї програми ми також залучили сто п'ятдесят літніх людей з Прерія Каунті до програми технологій для літніх людей, де ми навчали їх, як отримати доступ до інтернету та як користуватися ноутбуком. Ми хочемо зняти кілька відео тут із Заком, моїм колишнім стажером, і собою, які ми могли б поділитися з учасниками програми технологій для літніх людей. Дайте нам кілька ідей, які можуть стати хорошими відео, що будуть актуальними для цієї аудиторії.
Розпакування та налаштування, як вийняти Fitbit, зарядити його, підключити до свого смартфона або планшета, є дуже важливими. Це, безумовно, буде складно для багатьох людей похилого віку, які не є надто технічно підкованими або не почуваються комфортно. Це була б дійсно хороша ідея для них. Ознайомлення з інтерфейсом Fitbit – важлива річ. Знати, як ним користуватися, коли ви налаштували. Встановлення цілей і викликів. Як ви отримуєте свої щоденні кроки, як ви відстежуєте свою активність, як це працює і як ми можемо використовувати Fitbit для цього, це було б дуже корисно. Розуміння даних, що це означає, що воно вам говорить, зони серцевого ритму, стадії сну, все це, як це інтерпретувати, різні речі, поради та хитрощі Fitbit, демонструючи менш відомі функції, такі як вимкнення будильників, керовані дихальні вправи, відстеження фізичних вправ, налаштування циферблатів – це ще одна річ, яку ви можете зробити, а також загальні відео про технічні навички. Це може бути щось таке, що не обов'язково стосується самого Fitbit, основи інтернету, основи електронної пошти, безпека в інтернеті, відеодзвінки з близькими, ресурси технічної підтримки, тобто це думка про те, для чого людина з цієї групи може використовувати технології, а також додаткові ідеї для відео, відгуки людей, яким це подобається. Запитайте їх про це, технічні запитання, день з життя. Fitbit – знімати, як людина проводить свій день, використовуючи Fitbit, які речі вони використовують у своєму повсякденному житті, а також поради щодо зйомки. Тримайте все просто, додавайте візуальні допоміжні засоби, субтитри корисні, позитивні та заохочувальні, що говорить, дайте нам знати, якщо ви хочете щось інше.
Отже, зверніть увагу, що це дає нам багато інформації, набагато більше, ніж ми, можливо, запитували, але давайте повернемося до відео про загальні технічні навички і попросимо його надати нам сценарій для відео про загальні Технічні навички тривалістю десять хвилин або, скажімо, п'ять хвилин для кожної з ваших п'яти областей, які ви згадали. Давайте подивимося, що це робить. Це цікаво. Перший е, був основа інтернету, а сцена і така. Зак сидить за столом з ноутбуком, усміхаючись до нього, і це означає, що він спілкується з Заком як круто, але в цьому чаті ми сказали йому, що ти Зак, я не вірю, що ми це зробили. Давайте прокрутимо вгору і подивимося.
Зачекай, ні, ти це зробив. Ти сказав про свого стажера, Зака. Так, Зак, твого колишнього стажера. Добре. Отже, запам'ятали, що з самого початку, навіть якщо ми не казали, що хочемо, щоб це було включено, воно вирішило, що Зак буде частиною цього, тож електронна пошта те ж саме. Станьте біля дошки, написані основні концепції електронної пошти, якість відео залежить від подачі. І багато відео, особливо в соціальних мережах, добре сприймаються з концепціями на дошці, тож, чи знає це, чи намагається використовувати, це хороша стратегія, стратегія, яка показала свою ефективність і успішність залишатися в безпеці в інтернеті. Зазначено візуальні матеріали, показати кілька прикладів надійних паролів, антивірусного програмного забезпечення, фішингових шахрайств, а потім продовжити відповідь. Отже, якщо ви хочете, ви можете продовжити і зробити решту з них. Але на даний момент це досить хороший початок. У вас є три або п'ять. Іноді здається, що місця майже не залишається, і воно каже, ось що я маю на даний момент. Чи дійсно ти хочеш, щоб я продовжував, адже є лише певна кількість того, що воно справді може зробити, або скільки воно зробить, перш ніж впевнитись, що це дійсно те, що ти хочеш, а потім ви можете скоротити його і дайте перші два, дайте наступні два, дайте останній. Це робить це, але робить це частинами, отже, це не все одразу, не всі п'ять одразу. Це може перевантажено і може бути багато, коли створити п'ятихвилинний сценарій для п'ятсот речей. Це може бути прохання, скажіть, дайте п'ятихвилинний сценарій для цього, потім для двох і для останніх двох.
Чудово. Давайте трохи змінимо тему і скажемо, що це чудові ідеї. Ми продовжимо цю тему. І протягом наступного чат тижня Зак може створити кілька зразкових відео, використовуючи сценарії, які вони окреслили. Тепер розглянемо потенційні сценарії, як літні люди можуть використовувати штучний інтелект.
Зверніть увагу, ми використовуємо багато помилок у написанні і повністю зрозуміло, що є ідеально.
Круто, давайте дослідимо сценарії, які показують, як літні люди можуть використовувати штучний інтелект щодня. Отже, перша сцена. Запитай у штучного інтелекту що завгодно. Літня жінка на ім'я Мері зручно сидить у своїй вітальні з розумним динаміком на кавовому столику.
І виглядає так, що вона збирається використовувати цей розумний динамік. Вона запитає його про погоду, вона запитає його про заголовки новин, речі, які вона інакше отримала б. Можливо, з газети, можливо, це буде з радіо або з телевізора, але вона збирається використовувати цей динамік для цього, навіть граючи музику, яка їй подобається, стару та класичну, тобто щось, що більше відповідає її смакам, на відміну від того, що можу слухати я, вона скаже, я хочу певний вид музики, і я попрошу розумний динамік дати мені цю музику.